Внутрішні війни, але ось він так співзвучний часові, можна сказати. Ну, я читаю його, тут теж римування цікаве, ритм цікавий. Десь віднайти ту іскорку одну й багаття з неї розпалить велике, щоб серед суму, відчаю і крику в квітучий сад перетворить тюрму, щоб зберегти цю іскорку одну. Що може мій вогонь супроти шторму, як небеса розхристані вітрами, лють сльози, що не виразить словами, як зберегти свої душевні храми, де стіни впали від зусилля грому? Я бережу цю іскорку в руці, що опалила мою білу шкіру, а ти говориш щось мені про віру, про долю, розпач і про манівці, а я тримаю іскорку в руці. Тобі я вірю, бо мені тепла, твого тепла потрібно ще на милю, де я в своєму відчаю помилюсь, а небо зорі сипле з рукава, неначе стріли, значить, я жива.